Мертвою я набагато щасливіша.
П'яте липня. День зникнення.
Юридично я зникла, але фактично мертва. Загублена. А мій ледащий, брехливий, наївний чоловік піде за грати за те, що вбив мене. Нік Дан забрав у мене честь, гідність, надію і мої гроші. Він забрав усе, мене просто не лишилось. Оце вбивство. Хай здійсниться правосуддя. Щоб убивство було переконливим, треба підготуватись. Подружитися з місцевою ідіоткою. Розпитати про її нікчемне життя. І шокувати розповіддю про жорстокість свого чоловіка. Потайки організувати проблеми з грошима, кредитні картки, азартні ігри онлайн. Змусити дурня збільшити суму страхування життя. Купити машину для втечі. На аукціоні. Звичайно, дешево, за готівку. Треба подати себе так, щоб люди щиро оплакували твою смерть. Америка завжди співчуває вагітним. Але ноги розвести не важко. Сказати, що важко? Удати вагітність. Спершу злий воду з унітаза. Запроси додому вагітну ідіотку, пригости її лимонадом. Вкради сечу вагітної ідіотки. Вуаля! Тепер вагітність офіційно значиться в медичній картці. Ну що ж, із річницею. Завжди, поки твій простодушний чоловік не поїде. Щасливої дороги, час пішов. Старанно облаштуй місце злочину. Зроби кілька помилок, щоб виникла обґрунтована підозра. Знадобиться кров. Багато. Дуже багато. Рани в голову криваві, тому крові не шкодуй. Треба прибратись. Погано, як зробив би він. Розмазала, стерла, розмазала, стерла. І дещо лишити на згадку. Камін у липні?
Бурхлива уява веде тебе далі. Потрібен щоденник. Не менше трьохсот записів про життя Ніка та Емі. Почни з казкових перших днів. Це буде правдиво і найбільш важливо. Змалюй Ніка та Емі привабливими, а потім імпровізуй. Витрати, образи, страх, погрози та насильство. А Нік думав, це він письменник. Спали щоденник, та не до кінця. Зроби так, щоб копи його знайшли. І нарешті вшануй традицію неповторним квестом. Якщо усе зробити правильно, то світ зненавидить Ніка за вбивство його прекрасної вагітної дружини. А коли я буду готова, я стрибну у воду, наковтавшись пігулок і напхавши каміння в кишені. І коли знайдуть моє тіло, то всі знатимуть, що Нік Дан викинув свою кохану наче сміття, як позбавляються усіх принижених, небажаних і непотрібних жінок. А потім Нік Дан помре. Ніка та Емі не стане, а втім, нас і не існувало. Нік любив ту, ким я прикидалася. Кльову дівку. Мужики завжди